Ви знаєте, немає жодного хлопця, який зразу, з першого разу нормально сфотографував би свою дівчину.
Правда? І так само немає жодної української зірки, над чиїми фотографіями ми би не похуліганили.
Правда. Тому під ваші оплески. Інста-хуліган від VIP Тернопіль! І так.
І так, перше фото нашої зірки. Вау!
Вау! Пізнали? Пізнали? Хто, хто, хто? Та мій кум, мій типу кум. Всі знаємо Юрій Ткач, мій телевізійний кум з одного разу під Полтавою, і дивиться на табло на стадіоні.
Кого він обманює?
<laughs> Серйозно, я знаю Юру. Я даю гарантію, що це було не так. І справжнє фото виглядає ось так.
А, зараз би шаурма залетіла би. А.
А, пішло би сто процентів. І далі в нас.
Вау, Олександр Педан. Людина з телебачення. Ви знаєте, нам здається, що його можна з легкістю помістити в будь-яку рекламу.
Більше того, він настільки крутий по рекламі, що може замінити самого Ван Дамма.
Отак. Або з легкістю бути одеською чайкою.
О! Як серед своїх, розумієш?
Дуже пасує.
І мало хто знає, Педан брав участь в Олімпіаді. Спортсмен! Во!
Ви знайшли його на фотографії? Він там ідеально вписався.
Дивись, я його зразу не впізнав навіть, розумієш? Злився зі всіма. Я думав, Педан – це оця. А ні, а ні.
Вау!
О, серйозний чоловік, серйозний.
Ти бачиш, навіть серйозно люди реагують.
І ви бачите, що твориться. Він має Інстаграм, на секундочку. Має, має. Але, тим не менше, ми його не могли не зачепити, оскільки ми на новому каналі. Ми придумали, як зекономити новому каналу трошки грошей. Ось так.
Попробуй його розсмішити, а?
Його розсмішити не так просто, не так просто.
Але він такий спокійний, що мені здається, що він ідеально підійде.
Під Буданов. Буданов, ваші оплески.
Ну і його сміх – це вже легенда. І нам здається, що з легкістю його міг би намалювати сам да Вінчі.
А, дай, дайте я посміюся, як Буданов. Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Пані та панове, ваша землячка! І більше того, вона сьогодні в залі. Давайте її поаплодуємо. Іра, покажися людям. Ми тебе раді бачити.
Красива жінка заміжня.
Ну, заміжня, ми раді тебе бачити. Дякуємо, що прийшла. До речі, Іра нещодавно їздила в Америку і з туру купила шістдесят автомобілів. Давайте їй поаплодуємо.
Вау, Іра, ти молодець!
Скільки, скільки? Ой, дякуємо, дякуємо тобі, Іра.
Іра показує приклад, як потрібно волонтерити.
Так, вона каже, що ми теж круті, ти не чула?
Ми стараємося чуть-чуть.
Ах, дякуємо, мусимо. Товариство, подивіться на Іру. Нам здається, що отако, як ти от, от, отут, ти маєш бути не, не в машині. Ти з легкістю би помогла нашій збірній по футболу, ми, може би, навіть перемогли.
Ще одна фотографія Ірини Федишин. Ви знаєте, так, в нас Ірина Федишин асоціюється з Різдвом, що, в принципі, її хочеться взяти на будь-які свята.
І навіть ось такі. На Великдень буде як своя в любій хаті, Іра. Ну.
Такий великодний кошик.
Тому, Іра, чекаємо на нову пісню «Україна святить Пасху».
Уа!
Надіємося, вона скоро буде. Наша гостя сьогодні Ірина Федишин. Ваші оплески!